Всім привіт! На цей раз будемо садити лохину без покупного торфу. Свої перші саджанці лохини ми заказали в Івано-Франківську, сорт Блюкроп, та висадили в верховий торф, куплений в Епіцентрі. Показано в моїх попередніх відео. Зібравши перший врожай, використовуючи досвід свій та наших сусідів, на цей раз вирішили скористатись їхніми порадами. А саме, садити будемо чотирьохрічні кущі, які вже плодоносили у нас в Дніпрі, сортів Бонус та Деніс Блю, що непогано зарекомендували себе в нашій місцевості. На день покупки, 17 жовтня 2023 року, у нас на цей час була аномальна тепла осінь. Їх ціна була 230 гривень за кущ. Так, як ліс у нас рядом з дачним кооперативом, висаджувати лохину будемо в верховий торф з нашого лісу. Знімаємо верхній шар опаду в сторону, а все остальне пакуємо в мішки. На один кущ приходиться два таких мішочки. Зверніть увагу, просіюємо через сітку, заливаємо водою, перемішуємо і залишаємо, нехай добре намокає. Це робити обов'язково, щоб потім не було просідання ґрунту і вам не прийшлось постійно його підсипати. Зробили один раз і забули. Ми пісок не додавали, бо суміш у нас уже частково з піском. Якщо у вас ґрунти не піщані, то додаєте 10% піску. Переходимо до посадочного місця. Викопуємо яму глибиною 50 см, ширина 70 на 70, але не менше, щоб потім не пересаджувати, бо з роками коріння лохини розростається. Увага! Боковини ями, окрім дна, обов'язково закриваємо любим твердим матеріалом. Це може бути беушний лінолеум, ондулін, гума, шифер і таке подібне. Самий простий та дешевий варіант – шини грузових автомобілів. Вся ця конструкція повинна виглядати з землі на 10-13 см.
Це робиться для того, щоб при поливі та дощі не вимивалась кислотність вашого ґрунту. На дно кладемо дренаж із смолянистих хвойних порід, гілки, дрова, кора, опад висотою 10-15 см. Утрамбовуємо. Коріння лохини не любить замокання. Потім іде шар змоченої вами суміші 15-20 см. Підсипаємо добриво 50-70 грамів сірки в гранулах плюс 50 грам порошку сірки колоїдної. Це для повишення кислотності ґрунту. Важливо! Якщо ви висаджуєте осінню, то необхідно додати суперфосфат і сульфат калію по інструкції для підживлення кореневої системи, щоб саджанці нормально пережили зиму. Якщо ви будете висаджувати весною, то до вказаних вище добрив потрібно додавати сульфат амонію і осмокот відповідно інструкції. Осмокот – це голландське добриво для росту будь-яких рослин, просто бомба або <laughs> чума і таке подібне. Осмокот купуєте конкретно для лохини та під сезон посадки весна або осінь. Перед висаджуванням опускаємо контейнер з лохиною в воду на 10-15 хвилин. Знімаємо його і розправляємо коріння. Обкладаємо коріння нашою приготовленою сумішшю. Кореневу шийку заглиблюємо до 2 см. Утрамбовуємо.
Бачу, вже суховато. Давай.
В кінці обільно поливаємо водою. Зверху покриваємо мульчею, яка залишилась у нас після просіювання. І ще декілька порад. В травні бажано прокропити лохину квадрісом. Препарат нетоксичний для бджіл. Коли лохина починає цвісти, зав'язуватись, обільно поливаємо водою. Не 2-3 відра, а кладемо шланг і заливаємо. Полив виконуємо через день. Для закислення ґрунту використовуємо тільки сірку гранулами та сірку колоїдну в порошку. І ніяких уксусів, електролітів, лимонної кислоти. Вони просто з часом вбивають коріння. Осінню сульфат калію 2-3 рази та суперфосфат по інструкції.
Хочу зауважити, що ранньою весною, десь за місяць до цвітіння, коріння лохини необхідно пролити засобом від личинки майського хруща на ваш вибір, бо ця потвора з'їдає все коріння навіть у дорослих рослин. При появі жовтих підсихаючих листочків, якщо ви поливали лохину, це перша ознака наявності личинки майського хруща. От так. А ви думали, посадили, руки обтрусили та тільки збираємо врожай. Як би не так. На екрані коротко про сорти лохини, які ми посадили. Бонус та Денис Блю. Що у нас вийшло, побачимо цього літа. Всім бажаю гарного урожаю. Дякую за увагу.